Близько дев'ятої вечора росіяни обстріляли Вільнянськ. Запустили дві ракети, тип яких наразі встановлюється. На місці працюють рятувальні служби та сапери.
Постраждали підприємства, постраждали дуже, тому що приліт і попадання було пряме практично в три основних підприємства. Це підприємства, які давали дійсно серйозний податок для міста.
Одна ракета влучила прямісінько в адмінбудівлю. Постраждали четверо людей, один досі у важкому стані. Інша ракета вгатила поруч з місцевим С Т О.
Ну, машини робили цивільні. По, по деньгам, по ціні вони ж всі по-разному. Ну, від трьох до п'яти тисяч доларів.
Автослюсар Віктор каже, в роботі на момент прильоту було вісім автівок, всі вони знищені, повністю зруйнований і ангар.
Восстанавливать тут уже нема що, шукати другу роботу. А може, будемо восстанавливать, буде видно.
Приблизна сума втрат тільки для С Т О складає двісті тисяч доларів. Жодних військових об'єктів на території не було, певнять місцеві. Про росіян кажуть лише одне.
Гандони. Що ще можна сказати?
Внаслідок обстрілу вигоріло і сусіднє приміщення, де виготовляли паливні брикети.
В ніц потрощено, нічого не вціліло, нічого не залишилось. Ні стін, ні криші, нічого.
Тут обійшлось без постраждалих.
Класно, що як я розпустив робітників і тут нікого не було, ніхто не постраждав, окрім собаки. На жаль.
А що з собакою?
Лежить отам.
Загинув?
Так.